Я вас вітаю! Все думала про притчу новорічну, але як для мене краще, ніж це зробив Дікенс у своїй різдвяній пісні, нічого й не скажеш. Недаремно ця розповідь була тією, яку найбільше разів перевидавали та перезнімали у всіляких інтерпретаціях. Пригадаємо її сьогодні, я сподіваюсь, ви не проти. Свій допис я назву «До чого нам різдвяні духи?». Коротко пробіжуся змістом. Не боюся спойлерити, бо е, ця історія заїжджена до дір і всі ми з нею більш-менш знайомі. Жив був собі дуже неприємний чоловік на прізвище Скрудж, який нікого і нічого не любив, окрім грошей. А вже ж не любив він і Різдво, свято, коли люди дарують і випромінюють світло і добро навколо себе. Як ніколи. Все і почалося саме тоді, коли Скрудж був дуже роздратований різдвяним духом, який лунав скрізь всіма щілинами. До нього завітав мертвець, його колишній партнер Марлі, який за життя був йому до ладу, як то кажуть. Цей чоловік вже сім років як помер, тому і мав вже зовсім іншу картинку про життя, яке свого часу не дуже і цінив. На жаль, так само все це і працює, ми здатні оцінити як слід тільки те, що втратили та розглядаємо зі сторони. Марлі був весь заплутаний у ланцюгах, був втомленим та пригниченим. Прийшов на Різдво до свого колишнього однодумця сказати, що все, про що вони думали та що робили, є блефом та дурницею. Сказав, що єдине, що має сенс, це інші люди та допомога тим, хто потребує. Тобто єдине, що має сенс, це є любов. А ланцюги – це те, у що ми саме віримо, і те, що нас всіляко стримує. Сказав він Скруджу, щоб той змінювався, поки не пізно, і що для цього його відвідують різдвяні духи. Схоже, Марлі був справжнім другом для свого колишнього партнера, якщо вчинив він саме так. Перший різдвяний дух був про минуле. Він показав Скруджу, яким той був у дитинстві, підкресливши, що саме його привело до такого дорослого життя. Коротше, макнув його в те, що все має свої коріння і відбувається не просто так. Скрудж засмутився. Наступний різдвяний дух – це сьогодення. Він показав нашому герою, які справи є насправді.
Тобто він витягнув Скруджа з його уявного та зручного маленького світу та омакнув обличчям у реалії. Скрудж знову засмутився і вже дужче. Третій дух майбутнього показав Скруджу всі наслідки того, як той е, думає сьогодні, і, відповідно, як живе. А головне, він показав йому, що той помре, і це може статися досить скоро. Скрудж тут не тільки засмутився, він налякався як ніколи, і до нього нарешті все дійшло. Кінець цієї історії дуже милий. Ми бачимо справжнісіньке різдвяне диво, коли людина в одну ніч повністю перевтілюється і стає цілком щасливою, бо випромінює любов та доброту. Отака собі прекрасна історія. І як для мене зовсім не дитяча, бо це не казка і не міф, це все може бути. Чарльз Дікенс – справжній красень, який задовго до всіх Фройдів показав нам дію та сенс психоаналізу, бо саме він привів Скруджа до перевтілення. Все починається з питань та розуміння, що світ навколо не дається нам як усталено. Він у кожного з нас свій, тому що у кожного свої були обставини в дитинстві, що формували наш світогляд. Також дуже важливо на нашому шляху до змін та щастя розуміти, що все, про що ми думаємо, не є абсолютною правдою. Це тільки те, що показує нам наш світогляд. Тобто ми у дитинстві та у підлітковості отримуємо особисті окуляри, якими дивимось на світ. І дуже важливо, щоб простір огляду цих окулярів з роками розширювався, а не навпаки звужався, як це сталося зі Скруджем. Тому справою духа нинішнього Різдва сьогодення було зняти окуляри зі Скруджа та показати світ таким, який він є. А потім Скруджу показали правду про те, куди він йде та що його чекає. Так, показали смерть. Ви не замислювалися, чому саме на смертному одрі до нас усе доходить? Чому саме, переживши близькість смерті, люди починають думати інакше? А де ці думки були до того? Вони були в тій самій голові, але приховані купою всього, що в моменті смерть життя стає вже незначущим. Тобто людина переживає найголовніший страх свого життя, і всі решта, решта страхів, які заважали гарно жити, перетворюються в дрібницю. Мабуть, якось так це все працює. Втрачати більше нічого, окрім життя. Всі ланцюги, що стримували нас гарно жити, стають очевидними як ніколи. Це так все виглядає. Ми нарешті починаємо розуміти і переосмислювати всі сенси нашого буття.
Так, все можливо, і дива стаються. В наші часи існує така купа реальних інструментів, аби було бажання. Так вип'ємо ж за це, за те, щоб не чекати смерті, а жити добре тут і зараз. За те, щоб кожному з нас вистачало сміливості та розуміння зробити той самий крок, який може подарувати по-справжньому щасливіше життя. Любові нам та доброти усім! І зі святами! З вами була Ларіса Гуріна.